Сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Щодня у жорстокій боротьбі з російським агресором Україна втрачає своїх синів. Невблаганна смерть забрала ще одне життя нашого земляка, смілянина Шевченка Віталія Миколайовича. Сумно від того, що відходять у вічність цвіт української нації, безстрашні, мужні герої, що помирають за свободу рідної землі. Віталій Миколайович служив сержантом, старшим механіком 266-го пункту наведення авіації військової частини Збройних сил України. 16 лютого 2024 року в місті Ольборг, Данія, помер внаслідок хвороби. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Шевченка Віталія Миколайовича. Слово заступнику голови Черкаської районної військової адміністрації Миколі Туреку.
Шановні сміляни, дорогі батьки, рідні, незламні українці. Сьогодні ми прийшли, аби висловити слова вдячності, провести в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, справжнього українця і патріота, який пішов захищати нас з вами, боротися за цілісність, незалежність нашої батьківщини. Але, на жаль, смерть не питає і забирає найкращих. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким, побратимам загиблого. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановні сміляни, черговий біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та виховувати діточок, але він прийняв єдине правильне для себе рішення, пішов захищати нас з вами. Непідступна хвороба забрала життя цього прекрасного воїна. Нема слів для втіхи батькам, дружині, дітям. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий віддав військовій справі більшу частину свого життя, котрий боровся за вільну та незалежну Україну. Але, на жаль, від тяжкої хвороби його серце зупинилося. Шевченко Віталій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Ще молитва за упокоєння душі спочилого воїна героя Віталія за відпущенням усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу покой душу спочилого воїна, героя Віталія, в місці світлі, в місці квітучому, в місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, бо тільки Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слава істина, бо Ти воскресіння, життя, покою спочилого воїна, героя Віталія, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Тим Отцем, і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Воїну, герою Віталію, і створи йому вічную пам'ять. На жаль для нас, ми сьогодні у черговий раз з великою скорботою проводжаємо душу молодої людини у вічність. Ми зараз всі переживаємо війну, і, мабуть, ми всі перед собою ставимо питання, що ж таке війна? І ми повинні засвідчити, що війна – це смерть. Смерть, яка найперше зустрічається з воїнами, з тими героями, які стоять на передових позиціях перед ворогом для того, аби захистити свою землю, свій народ. На жаль, смерть також зустрічається із лицем зовсім невинних людей, тобто тих, які не участвують безпосередньо в боях, і інколи з немовлятами. Воїн, який йде у бій, він розуміє, що він ризикує своїм життям і що він не може віддати своє життя. А ось коли мама лягає спати своїм немовлям, і туди прилітає ракета, то це подвійний злочин, подвійно страшно, подвійно не по-людськи і тим більше не по-божому. Кажуть спеціалісти, що великий стрес може дати поштовх для розвитку тієї чи іншої хвороби в організмі людини. Якщо ми задумаємося, які стреси переносять наші воїни, то ми повинні, мабуть, засвідчити, браті і сестри, що іменно навіть якщо воїн не помирає під час бою, то все рівно ця клята війна являється причиною, поштовхом до того, що людина захворіла і внаслідок відходить у вічність. Звичайно, що коли Віталій вступив до Збройних сил, то він розумів всі ризики. Він знав, що в будь-який момент він може загинути, віддати своє життя за свою батьківщину. І те, браття і сестри, те саме, що загинув в бою, що помер від хвороби, тому що він був готовий захищати свою батьківщину аж до смерті. Я знаю воїна Віталія, я знаю його дружину, тому що вони віруючі люди. Тобто люди, які свою віру підтверджували своїм життям. Вони приходили до Божого храму на богослужіння спільне. Вони молились разом із Божим народом. Вони постились, тобто намагались виконувати заповіді Божі. І вони каялися в своїх гріхах перед Богом, визнаючи свою неміч, визнаючи свою гріховність згідно закону Божого. І в сьогоднішній день, ще раз свідчачи вам, що він дійсно був віруючою людиною, воїн Віталій, що він визнавав свою гріховність перед Богом і просив у нього прощення, що він каявся в своїх гріхах, що він витерпів таку важку хворобу, такі переніс страждання, ми надіємось на милість Божу відносно нього. Ми надіємось на те, що Господь сказав, що найбільший подвиг, коли хтось віддасть своє життя за друга свого, він готовий був те виконати, бо тому що пішов захищати свою батьківщину. А значить, надіємось, молимось, віримо і всім кажемо, що люблячий Бог прийме його душу у свої небесні оселі, там, де більше немає ні болю, ні журби, ні зітхання, а вічне блаженне життя. Амінь.